Сьоме жовтня. Субота. Ісус дає силу для перемоги. Переможцеві дозволено сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Об'явлення три двадцять один. Сатана воює за наші душі. Він кидає свою диявольську тінь на наш життєвий шлях. Тож відверніться від нього і споглядайте того, хто має силу спасти. Чому ви вірою не долаєте цю пекельну тінь і не прагнете туди, де перебуває Христос? Він полонив полон і дав дари своїм послідовникам. Він навчає нас, що сатана пред'являє права на кожну душу, яка не бажає брати участь у його справах. Сатана є автором смерті. Що зробив Христос після того, як домігся засудження сатани на смерть? Останнє, що сказав Христос перед смертю на хресті, було «звершилося» Івана дев'ятнадцять тридцять. Диявол зрозумів, що зайшов надто далеко. Померши на хресті, Христос виніс сатані смертний вирок і відкрив шлях безсмертю. А що сталося після того, як Христос воскрес? Він прийняв владу і взяв у руки свій скіпетр. Він відкрив могили і вивів звідти чимало полонених, засвідчивши тим самим кожному мешканцю землі і усьому творінню, що має владу над смертю. Не всі, хто повірив в Ісуса, воскресли того дня. Це був лише слабий прообраз прийдешньої події, аби ми тепер знали, що смерть і могила не можуть затримати своїх полонених, оскільки Христос узяв частину їх із собою на небо. Коли ж Він прийде знову з великою силою і славою, то відкриє і інші могили. Двері віковічної в'язниці відчиняться, і мертві вийдуть, щоб отримати славне безсмертя. Це саме ті трофеї, які Христос узяв із собою, представивши їх Усесвітові, усім створеним ним світам. Тепер уже ні в кого не залишилося ні краплі співчуття до Люцифера, який колись був осяйним херувимом. Бог дав йому можливість виявити свій справжній характер. Якби він цього не зробив, деякі представники інших світів могли б уважати справедливими звинувачення Люцифера на адресу Бога, що нібито він не дав йому жодного шансу. Князь життя і князь темряви вступили у протиборство. Князь життя переміг ціною безмежної жертви. Його перемога означає наше спасіння. Хіба нашому Спасителеві нічого не довелося долати? Хіба він не провадив безперервну війну з князем темряви, поки не вийшов переможцем у всьому? Пізніше Ісус доручив свою працю послідовникам. І нам також належить багато чого звершити. Тож давайте відвернемось від сатани і будемо споглядати на того, хто має силу спасти.